Олександр Левченко з нами, дипломат і заступник представника президента України в А Р К Крим у шостому-сьомому роках. Вітаю вас, пане Олександре.
Щире вітання. Доброго дня.
Давайте, поч... Давайте почнемо із приємних новин для нас. Принаймні вони приємні в тій частині, що російська пропаганда, російські залякування в Чорному морі все ж таки не взяли гору. Ізраїльські, грецькі і турецькі кораблі пройшли курсом через Чорне море і, можливо, вже на цю хвилину, годину вже стали на якір біля портів в, в, в дельті Дунаю для завантаження збіжжям. Це при тому всьому, що Росія попереджала, що всі кораблі, які йтимуть в українські порти, будуть обстрілюватися або будуть блокуватися. Не наважилася цього зробити. Чи можемо вважати оцей прохід трьох суден зараз, так би мовити, розблокуванням фактично позиції там цієї ситуації з блокуванням Чорного моря?
Ну, звичайно, це позитивний сигнал, тому що наші порти Ізмаїл, Рені, ну, мабуть, частково з Дунайськ готові для того, щоб перетоварювати українське зерно і збіжжя на ці транспортні кораблі. Звісно, важливо, щоб вони ще прийшли і за зворотнім маршрутом, не ушкоджені і так далі, без, <clears throat> без проблем. Але на Росії досить складно все це пояснювати, чому вона має атакувати, і зразу ситуація поміняється, якщо вони атакують хоч один цей цивільний корабель і так далі, і там не виявиться жодної зброї, а це буде акт агресії і не тільки проти е, України, а й проти країни, під чиїм прапором цей е, корабль рухається. Ну, добре, що деякі країни міняють прапор свого корабля, да, там на інший і так далі. Е, Між тим, те, що ми знаємо, кораблі, які прийшли в гирло Дунаю, прийшли під своїми національними прапорами. Так що, так що побачимо, як буде рухатися ситуація далі. Спокійно, виважено моніторимо ситуацію. Ну, власне кажучи, як було і домовлено на першій позачерговому засіданні Ради Україна-НАТО, де ви помітили, там одне формулювання – дуже пристальний моніторинг ситуації. А що там далі за цим, розшифровки не йшлося, так? Між тим, це була, був меседж до Росії, що це не просто так констатація, споглядання в бінокль і так далі. Тому побачимо, як будуть розгортатися події далі.
Ну, в біноклі, в біноклі там дивилися серйозні і великі, тому що розвідувальний американський літак знаходиться над Чорним морем. І повідомлення є про те, що там працюють і безпілотники американські розвідувальні, які постійно моніторять ситуацію і стежили, зокрема, за проходом суден, які йшли от зараз. Тобто, якщо в разі справді прояву якоїсь агресії на Росію можуть чекати якісь наслідки. Дуже багато дипломати говорили про те, що мало ймовірно є е, супровід військовий там кораблями НАТО чи кораблями окремих країн, зокрема Туреччини, яка є теж членом НАТО, в, е, в українські зернові порти. Яка ж тоді, яка ж тоді може бути протидія Росії на дипломатичному рівні? Санкції, ну це вже все проходили.
Ну, санкції, вони ж, ви бачите, вони не герметичні, вони не, не загальні, вони вибіркові, вони секторальні, вони персональні. Тому до розвитку санкційної політики там ще багато чого ще можна додавати. Питання в тому, що санкційна політика не зупиняє агресора, вона йому дещо заважає, вона дещо е, дошкуляє його економіці, але це не є визначальним чинником. Ми все це знаємо. Це допоміжний чинник, але знову-таки не воєнного характеру. Дипломатичні демарші це теж будуть це, так би мовити, заходи невоєнного характеру. Між тим, звісно, якщо ситуація загостриться в зв'язку з атакою судна цивільного в Чорному морі, це зовсім інші речі, мабуть, що і дипломатичні демарші, і політичні заяви будуть комбіновані із певними військово-політичними рішеннями, які будуть прийматися на рівні, знову ж таки, цієї Ради Україна НАТО, тому що це стосується української держави, це стосується продовольчої безпеки в світі. І тому альянс НАТО, який є по своїй суті оборонний, має на агресію як оборонний е, е, альянс і організація певним чином реагувати. Як це буде, яким чином це залежатиме від рівня тої агресивності, яку проявить російський Чорноморський флот. Студія.
Країни, зокрема Чорноморського басейну, запевняють, що будуть всіляко сприяти Україні в вивезенні збіжжя, але от додається вже не тільки країни Чорноморського басейну, Середземномор'я, Хорватія також сказала про те, що підтвердила, що готова надавати свої порти для вивезення збіжжя українського. Взагалі, оцей коридор, щоб обійти ситуа... обійти, скажімо, там гострі кути в Чорному морі через Дунай і е, далі, він взагалі наскільки практичний для нас, наскільки він може взагалі врятувати ситуацію із вивезенням збіжжя, якщо ми зараз знаходимося в ситуації збору врожаю, розуміємо, які об'єми зараз підуть на елеватори.
Звісно, що він може розглядатися як допоміжний, певний допоміжний. Ну, можна розширювати, власне, по Дунаю в Європу, ну, в Африку ж ви ж не відправите збіжжя так по Дунаю. Це буде дуже довго, якщо ви до, до, до Роттердаму дотягнете, значить, цю баржу з зерном, потім перетоварите в Роттердамі і вона піде морем на африканський континент. Для європейських споживачів так, це навіть можливий коротший шлях. До речі, річковий транспорт найдешевший, щоб ви розуміли, річковий транспорт найдешевший. І серед цього річкового транспорту домінує якраз Дунайська артерія. Тобто для європейських споживачів, якщо не буде, це чудово. Ну ми ж розуміємо, що є глобальний південь, так, і дискусія йде про те, щоб допомогти глобальному півдню запобігти ситуації з нестачею зерна, продовольства, що може е, е, привести до серйозних соціальних наслідків в цих країнах. Тому е, щодо Дунаю зрозуміло, а от щодо Хорватії і перебування в Києві міністра закордонних справ Хорватії Грліч Радмана, де він сказав, що, можливо, і адріатичні порти готові приймати зерно. Це, це добре, але це, звичайно, трошки і не трошки збільшує плече доставки нашого збіжжя, тобто його удорожчує. Час поставок теж набагато збільшується, тому як тимчасовий захід це можна приймати. А як постійний, чи спасе, ви скажете, ситуацію, ну, можливо, одна Хорватія і не спасе. Між тим, треба комбінувати. Частина піде на Румунію, так, суходолом до Констанци, частина піде суходолом до Болгарії, це Варна, Бургас. От. Тому тут уже частина таких додаткових ліній можуть діяти, а з Констанца і Варни, і Бургаса чисто територіальними водами йдуть, будуть йти ці вантажі, не заходячи в нейтральні води. Тобто Росія опиниться з тим, що атакувати кораблі в чужих територіальних водах країн-членів НАТО, Румунії, Болгарії – це взагалі виклик всьому Північно-Атлантичному альянсу, тому навряд чи вони на це наважаться. А от о, те, що вони продовжать цю блокаду, може і їм аукнуться, як то кажуть, тому що їм же ж теж хочеться вивозити своє зерно, а його ж теж можуть заблокувати в Босфорі та Дарданеллах і оголосити кораблі ці з збіжжям також не, не під забороною проходу, поки Росія не дозволить це зробити Україні. Ну, це багато в чому залежить від самої Туреччини, і за спиною якої буде стоять увесь оборонний альянс НАТО. Студія.
Спасибі, пане Олександре, за відповіді і коментарі. Олександр Левченко був з нами, дипломат і заступник представника президента України в АР ка Крим у дві тисячі шостому-дві тисячі сьомому роках.